Вічні супутники людини. Вони завжди поряд з нами, невидимі, але дуже відчутні. У сумчан все частіше виявляють цих малих паразитів. Мова про таку розповсюджену хворобу, як педикульоз. Цьогорічний показник заражених перевищує минулорічну цифру. Воші, як їх називають в народі, були завжди поруч з людиною. Їх залишки знайдені ще в гробницях фараонів, не змінилася ситуація у сьогоденні. Підхватити педикульоз насправді дуже просто – через одяг, білизну, предмети побуту чи то гребінець.
У меня племянники с бассейна принесли, семья очень чистая. Так что очень сложно. Дети в песочнице играются, у одного есть, у другого нету. И мамам говоришь, мама все равно ведет такого ребенка. Поэтому надо самим следить за своими детьми.
У 2013 році знайшли воші майже у тисячі сумчан. Цьогоріч маємо вже більшу половину цієї суми. Загалом наше місто перевищує українські показники у 7 разів.
60-70% – це діти шкільного віку. Ну чому? Тому що діти наші активні, ведуть активний спосіб життя, вони постійно спілкуються, постійно кудись їздять, мандрують, відпочивають і так далі. Тому от іде найбільше враження цього контингенту.
Виявляють педикульоз почасти після канікул на плановому огляді, тому допоки є час, медики наголошують – шукайте хворобу у головах власних дітей завчасно. Дотримання гігієни у цій хворобі – найкращий друг людини.
Мыть нормально голову.
Мыть каждый день голову, ухаживать.
До лікаря, в аптеку, за шампунями. <laughs> Будемо розчесувати, будемо доглядати волосся.
Санитария, самую в первую очередь. Да? Мыть голову, там, следить, не знаю.
Та девушка, я вже в такому возрасте, мені не треба.
Регулярно мити голову, слідити за собою.
Однак спеціалісти кажуть, саме вимите чисте волосся – рай для вошей. Якщо ж ви вже знайшли паразитів, допоможуть протипедикульозні засоби. Вони є в кожній аптеці, коштують від 5 до 100 гривень.
Деякі батьки помилково вважають про те, що провівши санітарну обробку, вичесать гребінцем всі яйця. Вони не вичесуються. Чому? Гнида або яйце воші, або в народі це гнида, міцно прикріплена до волосини. Тому візуально треба продивитися кожну волосинку і гнидки пальчиками повинімати.
Та, звичайно, провести повну дезінсекцію помешкання. Загалом лікарі радять хоча б кілька разів на рік навідуватися до дезстанції. Оглянуть та дадуть пораду тут безкоштовно. І неважливо дитині чи дорослій людині. Якщо ж хворобу запустити, окрім побутових незручностей, вона може викликати інфекційні хвороби, такі як висипний тиф та волинська лихоманка. Юлія Дементьєва, Віктор Лапченко. На часі новини.